Всім привіт! Мене звати Маріша Бабич, я рада вітати вас на своєму каналі. Буду вдячна за підписки, за ваші пальчики вгору, за ваші коментарі. Ось і поїхали! Хочу показати вам розпаковочку невеличку. Ми з Соломійкою замовили кардиганчики ось в такому кольорі. Це дівчинка в'язала своїми руками на замовлення по наших мірках. Тому давайте будемо розпаковувати це все і покажу вам все детальніше та ближче. Так, ось такий перший кардиганчик. Все так гарно стрічками зав'язано. Вони дуже-дуже м'якесенькі і, до речі, ще там ішла ось така листівочка з рекомендаціями по догляду за в'язаними виробами, тому що, що немаловажно, треба правильно за ними доглядати. Тому листівка з рекомендаціями також є. Так, ну що, давайте будемо розпаковувати. Дуже гарне пакування, хочу звернути вашу увагу, стрічками все. Дуже красиво виглядає. Боже, воно таке м'якесеньке, хочу прямо ж ближче вам показати. Ну це просто вау. Це все ручна робота. Так, зараз я цей кардиганчик підсуну. Боже, ну яка краса! Як же це гарно виглядає, такі квіточки. І це все дівчинка робила ручками. Дуже гарно. Ось такий кардиган. Зараз вам ось так покажу. В квіточках. Дуже красивий. Клас. І такий же самий маленький для Соломійки. Також зараз розпакуємо. Боже, ну яка краса! Ви уявляєте взагалі, скільки на це треба сил, часу, щоб таке зв'язати? Дуже гарно. Боже, яка мілота, я вже не дочекаюсь, коли ми їх вигуляємо. Вже потепліло, тому я думаю, що невдовзі вже можна буде їх вигулювати. Ну, краса, дуже гарно. Покажу зараз ось так трішки ближче. Боже, як красиво. Ця пряжа настільки м'якесенька, я не знаю, чи передає відео, ну прям дуже. Під колір тюльпанів <laughs> дуже гарно виглядає. Ось така краса. Будемо вигулювати і покажу, до речі, як вони виглядають на нас. Це буде, звісно, розрив. До речі, як ви вже могли помітити, це такий фемелі лук. Я в Instagram залишила посилання під постом, де ми замовляли, тому якщо комусь цікаво, переходьте, замовляйте. Там ще буде, до речі, знижечка, якщо вкажете мій промокод Маріша Бабич, ви отримаєте ще мінус десять відсотків на саме фемелі лук, коли будете замовляти кардиган... два кардиганчики.
Ось, тому кому цікаво, переходьте, посиланнячко є в профілі. Зараз обрізати тюльпани, тому що на восьме березня всім дарувала їх, не всі знають, як їх правильно обрізати, щоб продовжити їхній час перебування у вас. Дивіться, вони, бачите, вже такі аж прям пожовтіли, я їх два дня не обрізала. Треба обрізати їх під прямим кутом, тому зараз будемо цим займатися. Ось вони вже повідкривалися так достатньо гарно. Це, до речі, домашні тюльпани. Бачите, вже листочки почали псуватися. Зараз будемо це все виправляти. Перед тим змінюю водичку, мию вази. Ось, і будемо починати. Водичку я, до речі, набираю холодну. Я думаю, що вони вже влізуть в одну вазу, тому цю вазу потім помию. Ось, підготую і зараз буду ось ці ще верхні листочки знімати, тому що вони, бачите, починають псуватися. Так, в мене для цього є ось такий секатор і під прямим кутом ось так обрізаю. І буду, певно, буду спочатку в сторону відкладати, а потім буду складати. Я, до речі, раніше не знала, як правильно це робиться, але <laughs> у нас є Google, як кажуть, в допомогу, да, який допоможе у всіх питаннях. І буду знімати ось ці листочки, таким чином водичка не буде ось ця зацвітати, і вони довше простоять. Звісно, вони такі короткі будуть, проте довше порадують. Бо я, наприклад, дуже люблю квіти. Взагалі, якби в мене був будинок, я би, мабуть, обсадила ними все, тому що ми живемо в квартирі і, на жаль, такої можливості поки що немає. Але в майбутньому, я думаю, що ми переїдемо до будинку і ця можливість з'явиться. Хотілося б, по крайній мірі, такі мрії є у нас, розмови присутні про це, але будемо дивитися в майбутньому. І таким чином обрізаємо всі тюльпанчики. До речі, ще такий важливий момент, інструмент, яким ви будете обрізати, це може бути навіть звичайний ніж, він має бути гострим, щоб ось так чітко зробити зріз, щоб туди не потрапляло повітря, таким чином квіточка простоїть ще набагато довше. Ось, але побачимо. Так як це домашні квіти, і перед восьмим березня вони ще, знаєте, зарані їх готували, зарані їх зривали, Ось, тому що ажіотаж, як завжди, на свято. Тому побачимо. Так, це хочу промити, тому що там земля ще навіть є під листочками. Так, і ось така красота буде ще, надіюсь, радувати мене декілька днів. Я буду кожного дня їх потрошку обрізати. Так, тут теж сполосно. Ось, і надіюсь, що вони простоять довше. Краса яка. Я ж не одна дівчинка, яка настільки обожнює квіти. Так, і ось стільки відходів у нас вийшло, і ось що залишається з букетика нашого. Зараз будемо його, ой, вставляти у вазу. Зараз трішки протру поверхню, бо вже тут ось насмітила, насмітила. І будемо. Ось, бачите, я забрала лишнє листя, і наш букетик помістився повністю у вазу. Хоча до цього <laughs> він був розділений на дві вази, тому що не поміщалися всі квіточки, вони були такі надто широкі, знаєте. Ось, а тепер це все влізло в одну вазочку і виглядає гарненько. Боже, які ж вони красиві. Зараз я їх порозсовую ще, щоб вони не заважали одна одній квіточки. І щоб всі до водички, саме головне, діставали. Так, зараз покажу швиденько, як я роблю свій макіяж. По-перше, я наношу сонцезахист, тому що якби уже сонечко є, і навіть якщо хтось не знав, навіть санскрін потрібно наносити і взимку, тому що сонечко також є. Ось, і таким чином захищати нашу шкіру. Зараз швидесенько розподілю все гарно і Будемо робити такий швидкий експрес-макіяж, тому що прям кожного дня я не фарбуюся дуже сильно. Ось це може бути там бровки я обов'язково підвожу і догляд, звісно, догляд за обличчям. Так, в мене є косметичка, <laughs> ось така вона велика. Тут купа всього, і зараз будемо потрошку. По-перше, я беру пудру, ось, і трішки припудрюю обличчя, тому що воно в мене таке <laughs> з почервонінням трошки йде. Ось, тому наношу трошечки, чуть-чуть буквально пудри. Ось, і в мене санскрін слугує як основа під макіяж. Я вже більше нічого не наношу, щоб не було ось цього такого блиску, я трошечки проходжуся пудрою. Ой, волосинка. Якщо цікаво, можу показати вам макіяж, який я роблю, наприклад, кудись на вихід. Це такий він більше, більш такий насичений. Так, далі. Обов'язково беру консилер. У мене від бренду Eveline. Він такий не дуже дорогий, але, в принципі, класний. Мені подобається по якості. Він дуже ніжний, ще дуже класний від Maybelline Fit Me. І б'юті-блендером легенько це все розподіляю. Ось. І наглядно видно, що воно, він трошечки ховає мої синячки. Тому що зараз такі у нас ночі, що я не знаю, хто висипається. Ось, і знову проходжу це пудрою. Припудрюю консилер. Ось, і, в принципі, на цьому все. З приводу основи. Так, ще зараз візьму олійкою, пройдуся по губкам, щоб вони напитувалися поки що. Так, далі беремо скульптор. Скульптор в мене від бренду Ламель, ось такий. Тут іде чотириста другий від... Ой, чотириста четвертий відтінок Taupe. Він, як на мене, йде такого правильного відтінку. Ось, тому що є різні відтіночки, один може рижити, такий, да, трошки. Цей такий саме іде правильний, як на мене. І трошечки пропрацьовую скулу по віку, щоб додати об'єму нашому макіяжу. Він, я ж кажу, буде не яскравий. Я сьогодні просто йду ще на процедури, тому трошечки хочеться яскравіший макіяж. Ось. Взагалі, на кожен день я використовую тільки олівець, і війки в мене нарощені, <laughs> тому, в принципі, вії фарбувати мені не потрібно. Так, є. Так, це з пудри.
Так, і беру ще румяшки також від бренду Ламель. Ось така упаковочка, чотириста п'ятий відтіночок. Обов'язково продукти всі знімаємо на кришечку або здмухуємо, щоб вони не п'ятнили, не були такими якимись ем, п'ятнами, знаєте, такими окремими. А трошечки знімаємо і таким чином він, продукт рівномірно розподіляється. Так, і трішки ось сюди до повіка. Все, в принципі, <laughs> по обличчю, по тону завершили. Дуже сильно, я ж кажу, сьогодні не буду фарбуватися. І беру ще, підвожу брівки. У мене ось такий олівчик від бренду Ламель, також чотириста перший відтінок. Коротше, у мене все Ламель майже. Але, до речі, з приводу тоналки, тоналка мені не зайшла, тому що, хоча оця Smart Skin, що дуже популярна, її в Тіктоці дуже форсили. Ось я прикріплю ось тут фотографію. Мені не зайшла, тому що вона комедогенна, тому що якийсь час я нею користувалася, і після цього в мене на лобі з'явилися такі закриті, закриті комедони. Ось, і я перестала нею користуватися, купила догляд новий для обличчя і е, позбувалася, скажімо так, того, що наробила та тоналка. Ось, а з приводу скульптора, рум'ян, олівчиків мені подобається. Я користуюся ще олівчиками ось такими класними для губ. Мені також заходить це мій улюблений чотириста дев'ятий відтінок. Ось тому, ну, з приводу іншої косметики можу рекомендувати, тому що користуюся сама. А от з приводу тоналки, пудру також я купляла, мені вона не сильно сподобалася. Тому просто лежить. Ось. А іншими продуктами користуюся практично кожного дня. І ось тут до кінчик бровки я трішки пропрацьовую його, і потім щіточкою це все розтушовую. Ось дві брівки. Ну, в принципі, ось якось так виглядає мій повсякденний макіяж, такий легенький, можна ще блиск нанести або олівчик. Я думаю, що сьогодні буде блиск, не хочу дуже яскравих таких відтінків. Все максимально природньо, при цьому підкреслила трішки скулу, бровки підвела і все.
Також, якщо вам цікаво, можу зняти огляд на свою косметичку, саме на декоративні, на декоративку, продуктами, якими я користуюся, що мені заходить, що мені не заходить. Ось такий складу свій рейтинг, топ так і топ ні. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, і я обов'язково з задоволенням зніму для вас такий огляд.
На цьому моє відео завершено. Буду вдячна вам за коментарі, за пальчики вгору, а також за підписки, за будь-яку підтримку. Для мене наразі це дуже важливо. Всім бажаю гарного дня та мирного неба. Головне, бережіть себе і до нових зустрічей!